Підтримка родин, які потребують допомоги, завжди була в пріоритеті Луцької міської ради. Майже п'ять тисяч сімей громади знову отримують продуктові набори від місцевої влади. Минулого тижня при управлінні соціальної служби сім'ї та молоді стартувала благодійна акція на підтримку родин, якими опікується це управління. Продовольчі програми для мешканців Луцька та громади реалізовуються уже не вперше.
Впродовж жовтня місяця два рази в тиждень ми матимемо можливість запрошувати різні категорії сімей саме на вручення цієї допомоги. Це будуть сім'ї, які виховують дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це будуть сім'ї, які виховують, виховуються в сім'ях, які опинились в складних життєвих обставинах. Це будуть сім'ї, у яких тати охороняють кордони нашої України. І, власне, багатодітні сім'ї, які живуть за межею бідності, тому що втратили роботу, не мають можливості додаткового заробітку.
Тетяна Володимирівна прийшла отримати допомогу, оскільки її внучка є інвалідом дитинства. Жінка зізнається, що наразі допомога дуже потрібна, оскільки ціни на продукти щодня зростають.
Все важливо зараз. Самі знаєте, яка вартість продуктів. Ми не очікували, нам колись подзвонили, ми були на огороді, то прийшли, оце мука була там, горох. Ой, дуже смачний горох, такий розварювався. Цей. А це подзвонили, щоб знов підійти. Не очікували, якщо чесно. двадцять кілограм макаронів, кілограм цукру і банку тушонки. Ну, тушонка вже буде посмачити, чим вермишти <laughs> макарони.
сто п'ятдесят продуктових наборів загалом цього дня отримали лучани. Для кожної з родин така допомога є вагомою. Взагалі, підтримка соціальної служби для багатьох родин громади відчутна і в інших потребах.
Соціальна служба взагалі, от нам треба було корсет, пішли на допомогу, зробили все. І дуже вам вдячні взагалі. Міській владі і соціальній службі також. Ми не чекали навіть на це, бо думаємо, що зараз з фронту все більш доцільно давати. А те, що нам зараз ще допомагають, це взагалі, я навіть не знаю, що. Велике їм дякую.
Закуплені продуктові набори роздаватимуть мешканцям, які цього потребують, в територіальному центрі та приєднаних до Луцька територіальних округах.